І знову обстріли. Протягом доби від ворожих ударів потерпали населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів.
В Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в адміністративній будівлі цивільного підприємства без постраждалих.
Як повідомляють рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння двох пожеж, спричинених обстрілами.
Ці пожежі трапились в Ізюмському та Куп'янському районах Харківщини. Горів енергетичний об'єкт та адміністративна будівля.
Триває розмінування. Небезпека натрапити на міну висока. Як інформують у штабі оборони, є постраждалі від залишених ворогом мін та нерозірваних боєприпасів.
Вчора в селі Новий Бурлук Чугуївського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався та отримав осколкові поранення 45-річний тракторист. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. В Ізюмі від вибуху боєприпасу отримав поранення 39-річний чоловік, який намагався розібрати боєприпас у себе вдома. Вкотре закликаємо: в разі виявлення підозрілих предметів не торкайтеся їх, а одразу звертайтеся в поліцію або до ДСНС.
На лінії зіткнення наші військові надійно тримають позиції та ведуть бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Понад 100 робочих зустрічей, ретельне вивчення особливостей ландшафтів промисловості, історичної та культурної спадщини мегаполісу, аналіз найкращих світових проєктів. Міжнародна команда фахівців, яку очолює британський архітектор Норман Фостер, декілька місяців розробляли генеральний план відбудови Харкова. За час війни в Україні місто чи не найбільше постраждало від російських обстрілів. 150 тисяч людей залишилися без домівок, близько 500 будинків взагалі не підлягають відновленню, а 4,5 тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою. 109 зруйнованих шкіл, стільки ж дитсадків, а також понад півсотні пошкоджених ворожими снарядами медустанов. Такими є наслідки російської агресії у Харкові. Та міський голова Ігор Терехов давно запевнив, що Харків відбудують, зроблять сучаснішим та більш технологічним. І 4 квітня на форумі мерів ООН у Женеві звернувся до британського архітектора з проханням допомогти з реконструкцією міста.
Российские агрессоры, наши враги, постоянно обстреливают инфраструктуру, жилые микрорайоны города Харькова. И тем не менее мы с верой, надеждой и оптимизмом смотрим в будущее.
And in spite of all this, we are looking in our future with a great hope and prosperity.
И я безмерно благодарен вам, господин Лорд, за то, что вы взялись за такое нелегкое, но необходимое дело – это создание генерального плана будущего города Харькова.
Відкриті простори, використання скла, металу, а також багатофункціональність – це те, чим вирізняються проєкти Нормана Фостера. Серед його найвідоміших робіт – хмарочос у Лондоні, віадук Мійо на півдні Франції і Apple Park – штаб-квартира компанії Apple у Каліфорнії. Та сам архітектор вважає, що саме відбудова Харкова стане найважливішим проєктом у його кар'єрі.
As an aside, I think for me, the interesting thing about Kharkiv is its unusual combination of culture, education, and industry.
Для мене чому цікаво працювати з Харковом, бо це незвична комбінація культури, науки і промисловості. Це буває рідко.
Уперше деталі генплану Фостер розкриває на зустрічі із Ігорем Тереховим. Спадщина, промисловість, житло, науковий квартал та річки – це основні частини проєкту. Усе розробляли спільно з найкращими харківськими архітекторами та фахівцями. Як зазначає Фостер, під час реконструкції збережуть усі історичні особливості міста, але реалізують і найкращі світові проєкти, перевірені часом. Та першочергове завдання – відбудова житла. Архітектор зазначає, провели опитування серед містян, аби зрозуміти, що вони хотіли б змінити у своїх домівках. В анкетуванні вже взяли участь більше 16 тисяч людей.
They like their neighborhoods, but they are perhaps critical, like many people in housing, of the standards.
Більшість були задоволені своїм житлом, але були моменти щодо того, як вони хотіли вдосконалити райони, де вони мешкають.
They would like them to be improved.
Багато людей казали, що складно добиратися кудись, але я можу поділитися досвідом, як можна жити в одному районі, де вся інфраструктура в одному місці, поряд.
I can explain how that could happen in a way where the residents do not have to leave their homes.
Усі будинки можна відреконструювати, наблизити їх до європейських стандартів, зробити сучасними та енергоефективними. Роботи зможуть проводити навіть без виселення людей. Також Норман Фостер згадує, що у квітні мер попросив зробити акцент на науці та її поширенні. Тоді замислилися над створенням об'єкту, де вона активно розвиватиметься. Врешті вирішили, що найкраще місце для наукового парку – територія ринку Барабашово.
So we should create a Neighborhood with the university, and the neighborhood should have housing.
Ми повинні створити місце з університетами, з будинками, із місцями для відпочинку, із зеленою зоною.
It should be a new quarter, a science-based quarter of the city.
Ну і, звичайно, із ринком.
With the market, yes.
Він там має бути.
<laughs> With the market reborn. With the market.
Цей парк привертатиме увагу багатьох фахівців і навіть туристів, запевняє Фостер, а також розвиватиме високотехнологічну промисловість, центри дослідження та стартапи. Це стане основою пілотного дослідження, поштовхом до відновлення індустріальної бази міста. А одну із головних споруд наукового парку відбудують за проєктом самого Фостера.
То, що зараз ми обсудили з лордом Фостером, то, який він бачить генеральний план розвитку міста Харкова, це вражає.
And that what we discussed today with Lord Foster and the vision, this new vision the new vision for Kharkiv City, it's a very tremendously important.
І я хочу, щоб ми створили все це. І після нашої перемоги ми будемо восстанавливати інфраструктуру міста Харкова і много нового, що появиться у місті, і це місто майбутнього.
And I want to create this all. I want to have the result and all the initiatives that we have today discussed. We will together then reconstruct the infrastructure of Kharkiv and of
Крім того, у планах перетворити 6-кілометрову смугу між річками Харків та Немишля на екологічний пішохідний та велосипедний простір. Ніколь Костенко, Ігор Мартиненко, Харьковские известия.
Харків у нелегких умовах воєнного стану продовжує жити та працювати. І все завдяки злагодженій роботі комунальних служб, об'єктів критичної інфраструктури, бізнесу та відповідних структур, що забезпечують життєдіяльність мегаполісу. В тому числі і проводяться засідання виконавчого комітету, що регламентує роботу всіх відповідних служб та де регулярно ухвалюють важливі для міста рішення.
Усього беруть участь в засіданні 16 членів виконавчого комітету. Нагадую, кворум 11 членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету Харківської міської ради.
Тож на черговому засіданні розглянули низку питань стосовно різних сфер життєдіяльності мегаполісу, в тому числі це стосується піклування та супроводу дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування. Також продовжується робота з підтримки членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти та осіб з інвалідністю. Для цього на базі районних адміністрацій створені спеціальні робочі групи для обговорення та призначення відповідної грошової компенсації. Обговорювали і питання підтримки з боку міськради внутрішньо переміщених осіб, які захищали суверенітет та незалежність України. Ще один блок питань стосувався компенсації відсоткової ставки кредитів, що були виділені малому та середньому бізнесу. Всі необхідні зобов'язання міська рада, навіть не дивлячись на складний воєнний час, продовжує виконувати. Тож всі рішення, що регламентують різні сфери життєдіяльності міста та його безперебійну роботу, були одностайно підтримані. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.
Через значні пошкодження енергетичної інфраструктури українцям доводиться багато годин на добу перебувати без електроенергії. Наразі уряд робить все можливе, щоб якнайшвидше відремонтувати та запустити в роботу в довоєнному режимі енергетичні об'єкти. Як відзначив Денис Шмигаль, Україна співпрацює з більш ніж 30 країнами світу щодо поставок обладнання, яке необхідне для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури. А от щодо забезпечення справедливої і рівномірної черговості розподілу використання доступної потужності та електроенергії між споживачами під час застосування заходів із примусового обмеження споживання електроенергії, то цьому питанню уряд приділяє окрему увагу. І наразі виявлено майже 200 порушень при відключенні світла, проінформували у Держенергонагляді.
Під час першого етапу перевірок в Україні зафіксували 193 порушення вимог нормативно-правових актів у галузі електроенергетики. Найпоширенішими виявились порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії, застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством, відсутність у графіках планових відключень об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури, недотримання тривалості відключення, відсутність погодженого з органами місцевого самоврядування списку підприємств, які входять до переліку критичної інфраструктури.
Як зазначили у Держенергонагляді, Київ виявився лідером серед порушників, а Харків в числі міст, де порушень зафіксували найменше.
Усі ми розуміємо, що нерівномірність у відключеннях світла є. Одні будинки можуть бути без світла по 8, 10 і більше годин, тоді як інші інколи навіть навпроти по 8-10 годин зі світлом. Це питання справедливості для людей, тому робота таких груп із перевірки має бути постійною.
В уряді зазначили, що порушення мають бути усунені до 31 грудня. Прем'єр-міністр також дав завдання щоп'ятниці надавати публічний звіт для суспільства щодо виявлених порушень в операторів системи розподілу та щодо вжитих заходів для їх усунення. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Вони піклуються про місто, місто піклується про них. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» сьогодні отримали перші 319 продуктових наборів. Символічна зустріч теплоенергетиків з директором департаменту по роботі з громадськими об'єднаннями Нікітою Стеріним та керівником громадської організації «Я врятований» Дмитром Ложенко відбулася у пункті обігріву, який ще в п'ятницю надавав прихисток місцевим мешканцям.
Всем вам большое спасибо.
За то, что вы делаете. Какой же пятый раз запустили котел, да, в этом непростом году?
Да. Запустились или не запустились?
Запустили, ну, у меня дома, по крайней мере, точно запустились. Поэтому такая акция у нас вот с Дмитрием, да, «Я спасен» организация, да, под эгидой нашего мэра Терехова Игоря Александровича, одобрил, подсказал, мы решили реализовать. Мы с благотворительными организациями решили в это сложное время поддержать наших коммунальщиков разных сфер, да, то есть это и тепловые сети в нынешний момент, для того, чтобы показать им, что мы о них заботимся и мы стараемся помочь им в то время, пока они помогают нам.
Як зауважив Нікіта Стерін, благодійні організації з ентузіазмом підхопили ініціативу мера підтримати комунальників міста, бо більшість із них самі харків'яни і бачать ту неймовірну роботу, яку виконують усі ці служби в місті.
Мы поняли, что эти люди, они в приоритете, потому что они выполняют самую важную работу сейчас для харьковчан в нашем городе. Поэтому именно к ним мы сами привозим и тут им раздаем, потому что у них просто нету банально времени ее где-то в другом месте получить.
Як додав керівник громадської організації «Я врятований» Дмитро Ложенко, сьогодні у Харкові найпотужніший рух серед волонтерських організацій. Працюють вони напрочуд ефективно, саме завдяки підтримці міської влади. Мерові у цьому питанні Дмитро Ложенко ставить 5 з плюсом по п'ятибальній шкалі. Каже, з ним легко творити добро.
Но это ж его инициатива. Ну, удобно, просто и легко. Работайте, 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 и все. Нам никто не мешает, нам, наоборот, способствует постоянно какие-то поощрения, награждения. Ну, а что ребятам надо, знаете, мэр пожал руку, поблагодарил, все счастливые, дальше едут, спасают, кормят и все остальное.
Перед працівниками харківських теплових мереж таку саму допомогу отримали інші комунальники міста, а також територіальні центри та районні адміністрації.
Це дійсно важливо, тому що у такий складний час підтримка на будь-якому рівні, а тим паче на рівні керівництва міста, особливо мера підтримка, це відчуває кожен наш співробітник. І я гадаю, що віддача від наших працівників буде така ж сама, як і відношення до них.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Харьковские известия. Дітей працівників комунального підприємства «Комплекс із вивозу побутових відходів» привітали із новорічними святами. Малюкам подарували солодкі подарунки та гарний настрій.
Всего у нас получилось 244 подарка, 244 ребенка, которым были вручены подарки с пожеланиями мира, добра, здоровья и побыстрее вернуться в любимые школы.
І такі приємності, кажуть на підприємстві, готують кожного року. І цей нелегкий рік не став виключенням. Також надають підтримку і працівникам.
Мы и делаем, и планируем поздравлять деток, помогать нашим сотрудникам и тем, у кого пострадало жилье, и тем, у кого есть материальные трудности. На следующий год мы также это планируем продолжать. И Если все будет хорошо, мы планируем еще и организовать детский лагерь для деток наших сотрудников. Это будет при содействии профсоюза, 50% будет оплачивать сотрудник предприятия, 50% профсоюз. Нашим детям я хочу пожелать побыстрее обнимать своими ладошками родителей, которые счастливые приходят с работы, быть в спокое, быть в радости, побыстрее пожелать мира и быть здоровыми, самое главное, чтобы их родители всегда радовались их успехам.
Марія Соловйова, Василь Голосний та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Педагогічні колективи Основ'янського та Слобідського районів зустрілися на передноворічному святковому вечорі. І на якийсь час всі труднощі, випробування війною поставили на паузу.
А на порозі новий рік, буреварі наших мрій, прокрутиться до Різдва. Ми піднімемо до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
2022 рік став одним з найважчих для України, а особливо для Харкова. Половина міських шкіл та дитячих садочків знищені під час ворожих жорстоких обстрілів. Але, незважаючи на все, підкреслив мер Харкова, вся педагогічна родина змогла зберегти освітні традиції мегаполісу.
Очень благодарен всем вам, всем учителям, которые сегодня, несмотря на ужас войны, несмотря на ту обстановку, которая есть, на настроение, которое есть, потому что я прекрасно понимаю, насколько вы все устали. Да? Устали от войны, устали от постоянного напряжения, но несмотря от тревог, от угрозы обстрелов, но несмотря на все это, вы обучаете наших детей, и это, знаете, непереоценимо. Пройдет время, и каждый из этих деток, которых вы учили, будет вспоминать это. Ну, а мы с вами тоже будем вспоминать, как нам жилось во время войны.
Спочатку було дуже складно. От перші дні вересня, у мене початкові класи, до речі, другий клас. Ну, завдяки тому, що ми хоч в тому навчальному році трошечки повчилися, і я маю дуже великий досвід, да, педагогічної роботи, я навчила їх читати і писати, тому в другому класі мені вже трохи легше, бо вони вміють і читати, і писати. Але перші дні вересня це було дуже важко, бо онлайн батьки прив'язані до дітей, їм треба Допомогти своїм дітям, да, підключитися. Не всі бачать, не всі чують, хто ще хоче спати, хто ще хоче погратися. Але, да, звичайно, важко. Але ми впораємося, звичайно, бо ми ж українці, ми все подолаємо.
Дети вдохновляют, муж, работа. Мы этим живем. Надихає нас завжди те, що ми працюємо з дітьми, і треба в будь-яких умовах працювати перш за все для дітей. Ну і, звичайно, те, що нас дуже підтримує місто. Все місто живе і працює, і ми також намагаємося працювати разом з усіма.
Завдяки нашому меру свято відчувається. І я бажаю нашому Харкову спокою, гарного настрою, мирного неба і найскорішої відбудови.
Рік дійсно був важкий. Все-таки війна, бойові дії, багато людей виїхало, і оце недостача спілкування, особливо у дітей, це спостерігалося. І було все-таки от важко проводити, і ми зараз проводимо онлайн спілкування. Все-таки живе спілкування, воно краще, ефективніше і ближче. Дуже важко і дітям, і нам, але ми всі віримо в те, що ми переможемо і знову мир наступить.
Хочеться, щоб цей нелегкий рік скоріше закінчився нашою перемогою. Хочеться почути дитячий сміх в наших закладах, хочеться побачити радісні очі батьків, які дуже чекають повернення до дитячих закладів. І нарешті хочеться навчати дітей не онлайн, а бачити їх відгуки, їх сміх, навіть їх шкоду хочеться вже скоріше побачити.
Харківський міський голова подякував педагогам за їхній професіоналізм та титанічну роботу і анонсував, що після перемоги Харків буде абсолютно іншим. А педагогам випаде щастя підіймати освіту міста на новий рівень.
Город Харьков продолжает жить, стоять, и я уверен, мы выстоим в любых испытаниях, которые будут. Самое основное, то, что мы все вместе смогли, а точнее смогли вы, это сохранить систему образования. И это самое главное. Потому что школы после нашей победы мы отстроим, детские садики мы отстроим, а система образования функционирует. Да, онлайн.
Но вы обучаете детей. А это наше будущее. А это основа. И это самое главное. Огромное вам спасибо, низкий поклон за то, что вы делаете, за то, что вы учите наших детей в самых сложных условиях.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські «Ізвістія».
Війна наклала відбиток і на творчість митців Харкова. Виставка, яку презентували викладачі та студенти Харківської державної академії дизайну і мистецтв, стала своєрідним лакмусовим папірцем, переосмисленням життєвих цінностей. Тут представлені фотографічні роботи студентів та арт-інсталяції з реальних об'єктів. Наприклад, скло, привезене з Маріуполя, з заводу, якого вже не існує. Ліжко, яке зберігає спогади про інше, мирне життя. Такі сміливі і неочікувані композиції досить точно передають весь жах війни. Ця виставка – відображення сьогодення, парадигми реалій, в яких живе Харків останні 300 днів. І ось вона, критична точка, новий початок іншої історії, старт реалізації небачених донині ідей і проєктів. Так коментують захід самі автори представлених інсталяцій.
Зараз саме час робити мистецькі проекти, мистецькі якісь акції. Є можливості про себе заявити студентам, про себе заявити нашим викладачам і про себе заявити нашій академії. Сьогодні ми відкриваємо, так би мовити, започатковуємо нове дихання, нове життя.
Творчий двигун перезапущено, говорять художники. І ця виставка тому підтвердження. Вона має концептуальний підхід. Всі представлені арт-об'єкти об'єднуються загальною темою – війна. Страшна, жорстока і підступна, інший світ, паралельна реальність. Те, що коїться, не має відбуватися. Це наче викривлення часу. Ось про що виставка.
Все, що складає експозицію, те говорить про те, як ми зараз живемо. Це ліхтарик, це темрява, це без електропостачання, але усі ми знаходимо в себе сили зробити і встигнути все за один день, зробити наші головні події.
Між тим, поряд з особистим болем і хвилюванням авторів в кожній роботі читається світла надія і віра. А добро завжди перемагає. Яна Біляєва, Василь Голосний, Андрій Паколов, Харьковские известия.